Навіть декількаразове вживання психоактивних речовин, різних психоактивних речовин, може приводити до залежності.
В Україні більше 1 мільйона населення споживають наркотики, і щорічно кількість таких людей здіймається на приблизно 10%. Така статистика далеко не актуальна, тому ТРК «Надвірна» вирішила поспілкуватися із лікарем-наркологом, щоб дізнатися, як зараз рухається тенденція.
В ході останніх подій у нас кількість пацієнтів збільшується. Лікар-нарколог і наш кабінет займається лікуванням, діагностикою, профілактикою наркологічних захворювань і залежностей. Ну, це останнім часом ця проблема починає все збільшуватися і збільшуватися, тому потрібно працювати не тільки як з пацієнтами, а і з представниками їхніх родин. Тому ми стараємося в комплексі працювати і з пацієнтами, і з родинами, щоб вони розуміли всю потребу, складність цієї ситуації з нашими пацієнтами. Пацієнти в нас непрості, так скажемо, але стараємося знаходити з ними спільну мову, так як і з всіма іншими пацієнтами, і надавати їм адекватну медичну допомогу.
На думку лікаря Василя, збільшення частоти звернення до нарколога насправді може бути хорошим показником, адже це свідчить, що люди перестають боятися візиту до лікаря та піклуються про своє життя. І для того, щоб запобігти непоправному, проводиться профілактична робота.
Дуже важлива ще профілактична робота з пацієнтами. Так само в нас є профілактика оцих захворювань. Ми ходимо по школах, робимо профілактику, читаємо лекції дітям, буває студентам також про шкідливий вплив наркотичних речовин та алкоголю чи будь-яких інших психоактивних речовин. Молоді люди хочуть, як кажуть, у нас гострих вражень. І періодично вони їх отримують, але не розуміють того, що воно призводить уже до залежності. Навіть декількаразове вживання психоактивних речовин, різних психоактивних речовин, може приводити до залежності. Ми завжди надаємо тільки конфіденційну допомогу, і в нас немає жодного розголосу. Ну, це для того, щоб пацієнти могли вільно до нас приходити і не переживали там про будь-які соціальні моменти.
Звернувши увагу на нетипові ґрати на вікнах, Василь пояснює, є чіткі вимоги до кабінету згідно до закону, адже присутні препарати наркотичного характеру.
На вікні у нас решітки, тому що це є вимоги до наркологічного кабінету, в якому знаходяться препарати наркотичного характеру. Тому згідно всіх вимог та інструкцій вони мусять бути в нас так само на дверях у нас решітки, на вікнах. Згідно закону, воно мусить бути облаштований наркологічний кабінет там, де знаходяться Психотропні препарати. Тут у нас знаходиться сейф, який призначений для зберігання психотропних та наркотичних препаратів. Він прикріплений до підлоги згідно інструкцій, але вже так, щоб менше його було видно, ми прикрили його, зашили в шафу.
Олександр Гринь, як керівник благодійного фонду «Захід Шанс», зосереджує увагу на важливості розуміння, коли справа доходить до спілкування з пацієнтом.
Скільки ми з ними працюємо, це не курйоз, це скоріше констатація факту. У нас ніколи з ними не виникало ніяких проблем. Тобто ні агресії, нічого такого. Розумієте, до чого я веду? Що якщо і в нас є працівники в організації, які не є, ну, з цих груп, тому що зазвичай працюють рівний рівному. Але ці працівники кажуть, ми навіть не думали, не розуміли раніше, коли ми не знали цієї роботи, що коли ти до людей відносишся зовсім інакше, то й люди до тебе. І оці люди, які вживають наркотики, те саме. Коли вони відчувають до них зовсім інше ставлення, вони віддають теж від себе теж якесь інше зовсім і іншу поведінку.
Наркотична залежність – це реальна загроза та великий невиправданий ризик. Проте ніколи не пізно зупинитися з допомогою фахівців, які готові працювати по сучасних методах і у сучасному приміщенні. Богдан Морозов, Василь Томич для ТРК «Надвірна».
Навіть такі легалізовані наркотики, як алкоголь чи тютюн, можуть стати причиною багатьох проблем. Тому, шановні, остерігайтесь дивних дядь у пальто, які пропонують чарівні таблетки й порошки на вулицях. І пам'ятайте, що наркотики – це погано.